Добрий день, шановні представники преси, шановні українці, які нас дивляться. Сьогодні Верховна Рада України повинна розглянути рішення Комітету з питань боротьби з корупцією, яке вчора було прийнято. І це рішення було наступне: рекомендувати Верховній Раді створити тимчасову спеціальну комісію щодо розслідування фактів зловживань в чинному уряді. На жаль, ми не побачили цього питання в порядку денному. На жаль, ми бачимо сьогодні знову спробу відкласти це питання, забалакати це питання, зробити вигляд знову, що нічого не відбувається. Але ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», будемо і далі наполягати на тому, щоб все підняти і висунути на світло, для того, щоб розібратися по всім фактам і дати їм належну оцінку. Тому ми вимагаємо сьогодні від керівництва Верховної Ради, від керівництва парламентської коаліції поставити негайно це питання на голосування в зал. І хай зал визначається. І тоді буде кожен депутат відповідати за себе, чи він за те, щоб розслідувати і бути чесними по відношенню до українського суспільства, чи він готовий ховатися і покривати корупцію. Я хотів би також передати слово моєму колезі Олегу Осуховському, який є членом профільного комітету з питань запобігання корупції. Дякую.
Вітаю, шановне товариство, шановні журналісти. Справді, вчора відбулося засідання двох комітетів. Було дуже жваве обговорення щодо корупційних фактів, які подав Гордієнко на 7,6 мільярда. Все ж таки підтвердилася цифра розкрадання цим урядом на 3,5 мільярда гривень. І це довела Генеральна прокуратура, бо заведені кримінальні провадження і більше чим на 600 мільйонів вже розкрито злочинів. Ми надіємося, що все ж таки буде проголосована тимчасова слідча комісія і всі ті корупціонери, хабарники будуть відповідати за скоєні злочини і будуть сидіти в тюрмах за те, що розкрали українське майно і українські кошти. Дякую вам.
Дякую, шановні колеги.
Шановне товариство, ще є запитання, будь ласка. Представляйтесь, будь ласка.
Тетяна Руденко, голова громадської організації «Кредитний майдан». Зараз під Верховною Радою стоять наші позичальники, і я перейду на російську, вибачте. Стоят наши заемщики, которые хотят получить решение нашего вопроса. У меня один большой вопрос. Год борьбы с банковским беспределом позволил нам найти коррупционные схемы в использовании рефинансирования коммерческих банков. И мы бы хотели привлечь, если это возможно, и попросить участие вашей следственной комиссии в рассмотрении этих вопросов и оказании помощи валютных заемщикам. Спасибо.
Дякую вам за запитання. Я думаю, ви знаєте, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди Було на вашій стороні. Ми підтримуємо ваші вимоги і боротьбу з банківським безпреділом. Хотів би сказати, що ми будемо продовжувати це робити. І я впевнений, що, безумовно, Комітет з питань запобігання корупції, він повинен розглядати в тому числі і ці факти рефінансування незаконних дій по підтримці різних корупційних схем в банківській сфері і давати їм належну оцінку. Я думаю, що це теж питання, яке має бути розглянуто в разі створення тимчасової слідчої комісії, спеціальної комісії з питань зловживання в нинішньому уряді.
Звичайно, що ми будемо однозначно вас підтримувати, бо те, що зараз робиться в банківській сфері, зокрема, то, що сьогодні виганяють дітей, сім'ї на вулиці, однозначно, що це є неприпустимо. Ми будемо боротися з тим і не допустимо цього свавілля, яке зараз відбувається. Дякую вам.
Спасибо большое. Спасибо.
Дуже дякуємо. Чи є запитання ще?
Дякую.
Буде запитання?
А, є?
1+1, будь ласка.
Да, прошу.
Сергій Швець, 1+1. А що вам відомо, чи існують в Генпрокуратурі провадження щодо корупційних дій по лінії міністерств, які очолювали представники «Свободи», тобто по лінії Міністерства екології і по аграрному міністерству?
Ну, на сьогоднішній день представники «Свободи», які були на посадах міністрів в цих міністерствах, вони не отримали жодних якихось повідомлень офіційних ні від Генеральної прокуратури, ні від МВС, ні від інших будь-яких структур щодо будь-яких слідчих дій в їхньому адресу. Ні на допити їх ні разу ніхто не викликав, ні в якій якості, ні в які кримінальне провадження їх не притягував. Тому мені здається, що ті заяви, які, зокрема, зробив пан Аваков декілька тижнів тому, коли він, на мій погляд, абсолютно голослівно звинуватив свободівців, вони були зроблені для того, щоб відволікти увагу від заяв Гордієнка, які були перед тим оприлюднені. І ще раз скажу, пройшло вже багато часу, ці люди вже півроку як не є міністрами, за цей час жодних конкретних фактів ніхто не представив, жодних конкретних кримінальних проваджень проти них не розпочато, тому вважаємо, що це є просто, ну, сотрясання повітря і не більше.
Я ще хочу додати, що сьогодні є конкретні підтверджені факти, зокрема Генеральною прокуратурою, щодо розкрадання коштів Енергоатомі, Укрзалізниці, Укрпошті, НАК «Нафтогазі Україна». І як вчора повідомила комісія кабмінівська, що Гордієнко ще багато провірок не провів. Якщо провести ще інші провірки, то ще виявиться багато мільярдні розкрадання державних коштів. Дякую вам.